Нехай нам дано наступну функцію g від x, яка дорівнює, знову вона задана через інтеграл. Інтеграл від x до 3 функції наступної. Корінь квадратний з косинус t, модуля косинуса t, dt. Так? І нам хочеться, наше точніше, завдання в цьому відео – це спробувати знайти похідну нашої функції g' від x. Як ми можемо це зробити? Ну, перше, що я пропоную зробити, це перейти до іншого вигляду нашої функції g від x і скористатися гарним фактом, що ми можемо змінювати межі інтегрування, при цьому змінивши знак. Тобто я можу записати, що це дорівнює мінус інтегралу від 3 до х функції корінь квадратний з косинус, з модуля косинус t, dt. Ось така от річ. І ось тепер мені вже буде трішки простіше, тому що зараз я можу скористуватися гарною теоремою. Вона говорить нам наступне. Якщо в нас є деяка функція, нехай це буде f від x, яка задається як інтеграл від якогось числа до x, якоїсь іншої функції абсолютно, нехай це буде f маленьке від t та dt. Ось таким чином ми задали якусь функцію, то наша теорема говорить нам, що ми можемо сказати, що похідна даної функції дорівнює просто f від x. Цей факт ми можемо довести за формулою Ньютона-Ляйбніца, якщо ми розпишемо трішки ось тут все детально, і потім візьмемо та знайдемо все, що нам потрібно. Тобто ми запишемо, що це значення первісної нашої функції f від t, не знаю, нехай первісна наша це f велике, ще й ось таке от, гарне f велике. Так? І нам потрібно підставити x і відняти значення цієї ж функції в точці C. Якщо ось це от f велике гарне, це первісна нашої функції f маленьке. І якщо ми візьмемо похідну з обох сторін, і ось тут візьмемо похідну і зліва, і ось тут, і ось тут ми візьмемо всюди похідну, то тоді ми отримаємо Що? Що ось цей доданок — це просто константа, він піде, а ось цей доданок продиференціюється, і оскільки це первісна нашої функції f від t, то ми отримаємо нашу якраз ось цю от функцію, нашу початкову, що була під знаком інтеграла. Тому ми можемо скористатися всіма цими фактами і записати наступне, що похідна нашої функції g' від x дорівнює мінус інтеграл x від 3 до х корінь квадратний з модуля косинус t dt. Тільки від цього ми все маємо взяти похідну. Але оскільки ми вже знайомі з теоремою, що знаходиться вище, ми можемо записати, що це просто мінус мінус корінь квадратний з модуля косинус х. Ось так от. Нам не потрібно знаходити весь інтеграл, можливо, його навіть дуже складно знаходити. Але факт в тому, що ми можемо скористатися для знаходження похідної ось такою от теоремою і одразу просто отримати в результаті як похідну функцію, що знаходиться під знаком інтеграла, тільки тепер вона вже залежить від змінної x.